Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, до нас сьогодні завітали гості. Це геометричні фігури. Круг, квадрат і трикутник. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Три геометричні фігури. Наші друзі приготували вам завдання. Перше завдання від квадрата. Нам потрібно обрати предмети, які схожі на квадрат. Уважно подивіться на малюнки і скажіть, що схоже на квадрат. Це віконечко у будинку. А тут подарунок. Уважно подивіться. Так, це портфель. Друге завдання від круга. Оберіть предмети круглої форми. Уважно подивіться. Так, це сонечко, тарілка, яблучко. Молодці. Третє завдання від трикутника. Які предмети схожі на кулю? Це м'яч і глобус. А це що за предмет? Ця фігура називається куб. Повторіть за мною. Куб. Куб – це об'ємна фігура. На що схожий куб? Так, на кубик, з якого ми будуємо під час ігор. У куба, як і у квадрата, всі сторони та кути рівні. І кожна його сторона – це квадрат. Куб не хитається і гарно стоїть. Як ви думаєте, чи можна побудувати будинок з куба? Так, можна. А чому? Бо він не хитається, може стояти на столі і на нього можна поставити інший куб. Дивіться, у нас є і великі, і маленькі кубики. Ми можемо побудувати маленький будинок із маленьких кубиків і великий із великих кубиків.
Що потрібно зробити, щоб побудувати будинки? Поставити кубики один на одний. Маленький кубик на маленький, а великий на великий кубик. Побудуйте. А зараз давайте перевіримо, чи може наш кубик котитися як куля. Як ви гадаєте, зможе чи ні? Ні. А чому? Тому що заважають кути. Молодці! Давайте пограємо з нашими кубиками. Скажіть, який куб стоїть першим? Червоний. Який куб стоїть другим? Синій. А який куб стоїть третій? Зелений. Заплющте очі. Що змінилось? Який куб стоїть першим? Синій. А який другим? Червоний. Молодці, заплющте очі. А зараз що змінилось? Який куб стоїть першим? Червоний. А який куб стоїть другим? Зелений. А який куб стоїть третій? Синій. Молодці, малята! А зараз пропоную вам подумати і назвати предмети, які схожі на куб. Це кубик та коробки. Дітки, ми сьогодні познайомилися з геометричною фігурою куб. Час нам вирушати до нашої країни та повертатись додому. До нових зустрічей, малята!